Як використовувати міноксидил під час контузії чи струсу мозку? На жаль, в теперішніх умовах це актуальне питання, і сьогодні ми поговоримо про те, як саме користуватися міноксидилом і чи буде даний процес безпечним для здоров'я. Міноксидил має системну дію і впливає на наші кровоносні судини, тому під час струсу мозку або контузії використання може бути ризикованим. При умові того, що раніше ви користувались міноксидилом і ваш організм переносив його досить адекватно, то після травм можуть відбуватися наступні моменти: погіршення запаморочення, головний біль, пониження тиску, а також тахікардія, які і так є під час даних моментів, може ще більше посилюватися. Тому в даному випадку це просто буде надавати сильний дискомфорт. Тому в даному випадку я рекомендую тимчасово призупинити використання міноксидилу і після одужання вже звернутися до звичного режиму. Але перших три тижні використовувати міноксидил тільки по одному мілілітру раз на день. І після цих трьох тижнів ви вже можете перейти на звичне використання по одному мілілітру два рази на день. Ну і наступних два місяці слід уникати засобів, які можуть якось негативно впливати на судини, тобто алкоголь, куріння і приймання інших судинозвужуючих препаратів. Кожному нашому клієнту ми надаємо повний супровід та консультацію протягом цілого курсу використання, тому для детальнішої інформації пишіть в Директ.